Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Зручно, сучасно, комфортно. У Бендерах запрацював після ремонту бакалійний корпус. Льву Яшину 95. Рибниця пам'ятає засновника шкіряного м'яча. Як при Вітгенштейні, у Кам'янському парку ставки незабаром заповнять водою. Перший і єдиний в Малаєштах відкрився музей конярства.
Чорна пантера радянського футболу. Так називали Лева Яшина. Все через його рухливість у воротах та незмінну темну форму. Сьогодні 95 років з дня народження легендарного воротаря. Він єдиний у світі голкіпер, який отримав приз «Золотий м'яч». А ще вигадав турнір «Шкіряний м'яч».
Его называли и «Черной пантерой».
Його називали і Чорною пантерою, і павуком, бо він був дуже високого зросту. Руки у нього були довгі. Він добре читав гру. Він перший винайшов виходи зі штрафної та добре грав ногами. Це, до речі, був найкращий друг бразильського нападника Пеле, дуже скромний, чуйний хлопець.
Василь Мельник – фізрук у третій школі Рибниці, у минулому центральний захисник команди «Торпедо». Він особисто бачив знаменитого голкіпера, коли у 67-му році футболісти взяли срібло в шкіряному м'ячі. На відкритті турніру був сам Лев Яшин.
Он простой человек.
Він проста людина, добродушна, чуйна. Всі підходили до нього і брали автографи. Він нікому не відмовляв. Це рибницька команда «Торпедо». Вона лише за пенальті поступилася у фінальних змаганнях команді «Мрія» з Кишинева, які стали призерами всесоюзних змагань «Шкіряний м'яч».
Все життя Лев Яшин був вірним одному клубу – це московське «Динамо». Завдяки йому збірна Радянського Союзу перемогла в Олімпіаді 56-го року та взяла Кубок Європи у 60-му. А починав легендарний воротар із гри у футбол у звичайному московському дворі. Коли йому було 11, розпочалася Велика Вітчизняна. Майбутня зірка футболу працював слюсарем на оборонному заводі.
Не только играл в футбол.
Не лише грав у футбол, він ще й грав у хокей шайбою і теж на воротах стояв. І слід зазначити, що в 1945 році він працював на військовому заводі, де його батько трудився. Там Лев отримав медаль за трудову доблесть і дуже радів цій нагороді на рівні зі своїми спортивними медалями.
Лев Яшин вигадав шкіряний м'яч. Цього року ювілей турніру. 60 років тому його вперше провели в Радянському Союзі і 5 років тому відродили у Придністров'ї. У Рибниці вже пройшов відбір шкіряного м'яча. У ньому грали вихованці Василя Мельника. Команда дівчаток посіла третє місце.
Урочисте закриття районного туру вже завтра. Нагородять команди. Переможці змагатимуться на рівні республіки. Бендери – центральний ринок. Тут запрацював бакалійний корпус. Його відремонтували після пожежі. Вона сталася у листопаді 23-го. Зараз тут все нове – вікна, електропроводка, світильники, вентиляція. Дах під куполом відреставрували, пофарбували та покрили лаком. Замість кам'яних прилавків встановили торгові павільйони.
Раньше нужно было каждый день выкладывать, но утром.
Раніше треба було вранці викладати товар на прилавок, увечері його забирати, спускати до камер зберігання. Було дуже незручно. Зараз я отримую море задоволення. По-перше, світло, по-друге, гарно, зручно. Людина може підійти, все подивитися, купити. Увечері я закрила ролети і спокійно пішла додому.
Чай, кава, сухофрукти, мед, цукерки, східні солодощі, спеції – все поряд. Окрім павільйонів, тут зробили і мобільні торгові місця. Тепер у цьому корпусі зможуть торгувати одночасно до півсотні продавців.
Было сложно.
Наразі було складно створювати нові робочі місця, тому що час диктує свої умови. Окрім того, що має бути освітлення, вентиляція, у кожному павільйоні зараз є каналізація, вода, крани. Це не просто так данина моді, це санітарні умови для торгівлі. Зараз після ремонту всі три корпуси – бакалійний, м'ясний та корпус солінь – знову будуть під одним дахом.
Шикарно, красиво. Объединили опять.
Шикарно, гарно, об'єднали знову все, дуже зручно, все подобається. Окремо були входи, а зараз захотів у м'ясний – йди, захотів меду – є.
Нравится, конечно.
Подобається, звісно, просторіше стало, якось так поставили зони, що не треба крутитись, добре.
Мы сами с Тирасполя сюда приезжаем. Нам.
Ми самі з Тирасполя сюди приїжджаємо, дуже класно, молодці. Продавці все підкажуть і класне обладнання.
Тепер узимку в бакалійному корпусі ринку влаштовуватимуть ярмарки та дні торгівлі.
У Придністров'ї триває місячник із профілактики раку грудей. За один день в Рибниці пройшли огляд понад 160 жінок. Прийом без запису і безкоштовний.
У меня мама болела.
У мене мама хворіла на цю недугу і померла від неї, тому я перевіряюся.
Про місячник з профілактики раку Олена Ільчук дізналася по телебаченню, але прийти на огляд підштовхнула сестра, адже рак молочної залози найчастіший серед онкологічних захворювань у республіці.
У меня 20 лет после рождения ребенка, видно, застудилась.
У мене з 20 років після народження дитини, мабуть, застудилася, проблеми були. На динаміці нічого не показало, усе гаразд. Дали мені безкоштовно УЗД пройти, потім сказали знову прийти до лікаря на прийом. І далі вже за УЗД визначать, чи вітаміни призначать, чи якесь лікування.
Профілактичний огляд за планом був до першої години дня, але онкологи приймали всіх охочих до третьої. Своє здоров'я перевірили понад 160 жінок. 52 із них відправили на додаткове обстеження. Воно теж безкоштовне. У 9 підозра на пухлину.
Уже с результатами УЗИ, маммографии.
Вже з результатами УЗД, мамографії жінка прийде повторно на прийом, і ми вже будемо підбирати тактику подальшого лікування. Рак молочної залози, на жаль, у наш час дуже актуальний. Причому рак молочної залози дуже молодіє зараз. Навіть дуже молоді дівчатка, які не народжували, на жаль, страждають на цю патологію. Дуже важливо не пропустити, бо зараз це дуже лікується, лікується добре. Жінки довго проводять у ремісії.
Рибницькі онкологи планують виїзд і на підприємства. Перевірять жінок прямо на робочому місці. 27 жовтня цієї неділі – День міста в Дубосарах. Свято відзначатимуть 3 дні. 25 жовтня у п'ятницю відкриють дошку пошани із світлинами найкращих працівників району. До дня народження на вулицях міста висадять понад 500 троянд, а самі гуляння запланували на суботу, 26 жовтня.
Не обойдется без участия наших фольклорных коллективов.
Не обійдеться без участі наших фольклорних колективів. Об 11 годині дня у нас відкриється урочисто ярмарок «Купуй Придністровське». Будуть оформлені фотозони, організовані окремо для дітей атракціони. Тут відбиватимуться усі культури. Звісно, російське, українське, молдавське подвір'я організовують свою дегустацію страв національних. Перед салютом святковим буде концерт. Виступить Іван Істратій і солісти нашого управління культури.
У неділю, 27 жовтня, у Дубосарах буде хресна хода та молебень. Скоро в озерах парку Вітгенштейна з'явиться вода. Зараз на дні озера працюють люди та техніка. Будують фундамент каскадів. Воду будуть качати із Дністра насосами. Спеціальну станцію вже збудували в парку. Вода надходитиме в озеро, звідти на каскад фонтанів і знову повертатиметься у водойму. Все це плани, а поки що фахівці готують дно.
Произведен глиняный замок, вся глина утрамбована.
Зроблено глиняний замок, уся глина утрамбована. Зараз виконують роботи з будівництва фундаменту каскадів.
Фундамента каскадов.
Каскади будуть облицьовані кам'яною плиткою.
Водою наповнити озера планують уже в листопаді. Про це на нараді у президента розповів глава району. Вода в цих озерах була при Вітгенштейнах. Ще на початку 19 століття Кам'янку купила дружина графа Антуанета. Сім'я розбила парк, у ньому кілька ставків.
В этом парке были пруды, где разводили.
У цьому парку були ставки, де розводили рибу. Вода в них надходила з річки Кам'янки на відстані 2 верст. Нехай вас це не дивує, бо це височина.
А річка Кам'янка там внизу, але там були великі водяні млини, і вода самопливом надходила у ці ставки.
Над ставками ажурні містки. У роки Вітгенштейна поручні були дерев'яними. За радянських часів їх змінили.
Только перила изменились, видите, уже не.
Тільки поручні змінилися, вже не дерев'яні, а металеві. І я так хвилювалася, що під час реконструкції зберегли цей напис ось на цьому першому містку. В основі мосту вензель, вирізаний з каменю та цифри 1840 рік. Це єдине, що залишилося від Петра Християновича.
Парк відновлюють уже кілька років. Все коштом фонду капітальних вкладень. З'явилися нові доріжки, ротонди, альтанки. Все буде як за Вітгенштейна. Тільки тоді парком гуляли гості графа, нині кам'янчани. А ще сюди на фотосесії часто приїжджають молодята.
Ла Ботул Калулуй, або ж українською «На коня». У селі Малоєшти Григоріопольського району створили будинок-музей конярства. Святкове відкриття з піснями, танцями і червоною стрічкою.
Семья Спиян давно занимается.
Сім'я Спіян давно займається конярством, і саме ця ідея спонукала їх на створення будинку музею, присвяченого конярству. Вони написали свій проєкт, в рамках якого їм було виділено грантову підтримку від держави. І ось ми отримали новий об'єкт, цілком унікальний, якого раніше у нас в республіці не було.
Це перший у Придністров'ї будинок-музей конярства. На подвір'ї прикрашена бричка. Поруч усе необхідне – від збруї до підков та бубонців для парадного виїзду.
Это наковальная. Она очень старая. Видите, какая уже дыра в ней.
Це ковадло, воно дуже старе. Бачите, яка в ньому дірка від ударів? А тут ось підкови. Раніше ми робили, коваль робив. А зараз ось ці італійські, вони легкі.
У будинку музею родини Спіян усі експонати унікальні – від килимів до меблів. Є статуетки та фотографії коней. При цьому автори проєкту, чоловік та дружина, постаралися зберегти селянський побут середини ХХ століття.
Грант мы потратили на ремонт и отреставрировали дом. Мы старались.
Грант ми витратили на ремонт, відреставрували будинок. Ми намагалися максимально зберегти ті матеріали, які використовувалися в минулому столітті. Чоловік дуже любить коней, це передалося йому від прадіда. І ми вирішили, відкриємо будинок-музей і назвемо його Ла Ботул Калулуй, бо тут все пов'язане з кіньми.
На честь відкриття будинку музею святковий стіл. Тут усе у найкращих молдавських традиціях. Килими на стінах, на підлозі зелена трава. Для гостей найсмачніші страви молдавської кухні – від гарячих голубців до шурпи. Смачно обіцяють годувати і туристів, але вже наступного сезону. А поки що можна відвідати будинок-музей і покататися на конях. Прогулянки верхи та у візку – обов'язкова частина туристичної програми.
Это у нас бубна.
Орловская рысистая кобыла.
Це у нас Бубна, орловська рисиста кобила, їй 9 років. Характер відмінний. І верхи на ній катаємось, і на візку, відкриті для людей щодня. Чекаємо на гостей.
Автор цієї скульптурної композиції також Микола Спіян. Для туристів та місцевих жителів фотозона і місце відпочинку. Тут же коні п'ють воду. Засипану криницю почистили. Обіцяють, незабаром тут буде і парк.
Рашків – польський цвинтар. Добровольці упорядковують могили, забирають бур'яни, косять траву, чистять пам'ятники.
Наводим порядки.
Наводимо порядки, структуруємо могили, ось вони розсипалися. Важливо для кожного з нас, для кожного, хто тут знаходиться, для кожного, хто приїхав сам.
На цьому цвинтарі ховали не лише рашківчан, померлих поляків везли із околиць.
Еще с нашего соседнего.
Ще з нашого сусіднього села тут деяких людей ховали, і це місце для нас є дуже значущим.
Пам'ятникам кілька століть. Тут і прості кам'яні хрести, і мармурові пам'ятники. Це могила Зенони Хейман. Вона померла 1863 року. Тоді дівчині було лише 23 роки. На пам'ятнику малюнок. Птахи несуть вінок зі стрічками.
Это старинное польское кладбище. Здесь захоронено.
Це старовинний польський цвинтар. Тут є могили 18-19 століття, і я думаю, що ще й старші. Тут ховали людей із польською національністю, із польським походженням. Для нас цей цвинтар для польської громади дуже цінний, тому що він є живим свідченням буття поляків у цій місцевості.
У Рашкові жили українці, вірмени, молдавани, євреї. Людей різних національностей у 30-ті репресували. Через багато років їх останки знайшли біля порохового льоху Тираспольської фортеці.
В октябре приближается.
У жовтні наближається День пам'яті всіх репресованих. Також тут знаходиться братська могила. У квітні було перепоховання.
Тоді перепоховали останки понад 80 репресованих. Це мешканці Рашкова, Катеринівки, Хрустової, Грушки, Северинівки. Їхню братську могилу теж упорядкували. 30 жовтня – День пам'яті жертв політичних репресій.
Висока конкуренція та непередбачуваність – це про новий сезон Амоліги. Турнір із соки на Дністрі продовжується. На цей раз усі команди як на підбір. Наш «Авангард ТБ ПМР» серед них. Вже зіграв з Вольтою. Наступний матч з Вікторією. Телевізійники з'їздили і на Кубок преси, вибороли бронзу. Про перемоги та сподівання авангардистів сьогодні у програмі «Спорт на першому». А ще про друге за цей рік європейське золото Дар'ї Козоріз. Перемогу наших чемпіонів з кікбоксингу на Кубку Європи у Кишиневі. Не пропустіть, буде гаряче. Відразу після програми КЕП о 21:15 «Спорт на першому».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.